Друзі, як і обіцяли, все-таки ми вийшли на зв'язок з нашим гостем, з яким планували поговорити про рекомендації, як підготуватися до відсутності водопостачання, електроенергії через обстріли.
Так.
З нами на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Доброго ранку, пані Олег.
Доброго ранку, студія.
А, раді вас бачити і чути. Дякуємо, що вийшли на зв'язок. Ну що ж, перейдемо відразу до нашої розмови. А, скажіть, будь ласка, Олег, які прогнози до зими? Чи будуть у людей проблеми з електроенергією? Власне, обстріли зараз, кажуть, майже щодня е, б'ють, ну, по ТЕЦам нашим України.
Саме по,
Які є прогнози?
Ну, прогнози невтішні, тому що я прогнозую, що е, обстріли і далі будуть продовжуватись. А, і про це говорю не тільки я, про це говорить більшість європейських експертів, політиків, що е, президент сусідньої недодержави, він застосує до України так звану холодну зиму, коли повністю залишить ряд областей і міст без тепла, без електроенергії.
Так.
Тому ми повинні бути до цього готові.
А, дякуємо. Які області мають приділити більшу увагу для відсутності світла та води в підготовці?
ну, в підготовці, так.
Так, більше уваги приділити.
Ну, в першу чергу потрібно говорити е, про прифронтові області. Це Харківська, це Миколаївська, а це вже на сьогодні, це вже зрозуміло, що це Запорізька область, частково і Дніпропетровська область, тому що, як ми бачимо, Кривий Ріг постійно обстрілюється. Це Сумська область, Чернігівська. Але ви розумієте, що в цій ситуації, як видно, не тільки прифронтові області можуть постраждати. Слабкість нашої е, комунальної енергетичної системи, слабкість я маю на увазі, е, ну, неможливість сто відсотків її захистити. Е, велика кількість обстрілів приводить до того, що, наприклад, в тому ж Львові е, майже добу не було електроенергії після обстрілів.
Так.
Так.
І на сьогодні, як ми бачимо, там також величезні проблеми. Є проблеми і в Києві, і в Київській області, але це пов'язано з величезною кількістю абонентів, які споживають електроенергію, і влучання в об'єкти критичної інфраструктури приводить до того, що мережа не витримує. Тому в Полтавській області також, як ми бачимо, є проблеми, тому що влучання в підстанції приводить до того, що практично там дві третини області залишились без електроенергії. Тому в першу чергу прифронтові, але вони, вони знають наші слабкі міста, б'ють туди, і інші області також залишаються без електроенергії.
А, ну, розуміємо, що електроенергії десь і немає, десь і може не бути. Скажіть, будь ласка, як нам підготуватися тепер, поки ще є теплі дні осені, закупляти павербанки, буржуйки, електрообігрівачі, деревину, вугілля, ну я не знаю, от що ми зі своєї сторони можемо зробити, щоб підготуватися сьогодні?
Ну, тут потрібно говорити, що це поради для, вони окремо для тих, хто проживає в приватному секторі, і тих, хто проживає в багатоквартирному будинку.
Так, так, так.
А в приватному секторі все набагато простіше. Якщо у вас є гроші, ви принципово можете вирішити більшість питань. Ну, в першу чергу, це, наприклад, купити генератор, він там коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень, а, і зробити невеликий запас, ну, хоча б там літрів тридцять-сорок е, дизпалива або бензину. А дрова можна, якщо у вас там газовий котел, то можна встановити або пічка, щоб була, або встановити твердопаливний котел.
Угу.
А дрова можна запастись по державній програмі через старост, через голів О Т Г в обласній військовій адміністрації або обласній державних адміністраціях є спеціальна програма щодо надання дров на цей осінньо-зимовий період. В багатоквартирному будинку все набагато складніше. Якщо у вас немає тепла, то електроенергія – це єдине резервне джерело живлення теплом. І потрібно перевірити в першу чергу повністю всю мережу, електричну мережу, перевірити на кожному поверсі щитові, в якому вони стані. Якщо там погано все, то зробити негайний ремонт, перевірити проводку, все перевірити. І, але потрібно зрозуміти, що при відсутності тепла і при відсутності електроенергії хоча б там день-два, то будинок буде нежиттєдіяльним і потрібно думати, куди переїжджати до приватного сектору.
А, Спасибі, спасибі за ваші поради. І все-таки, якщо, до прикладу, стається так, що електроенергії, електропостачання припиняється, його немає, або водопостачання, скільки потрібно нашій державі часу для того, щоб хоч якось реанімувати всю ту систему і запрацювала, і від чого це залежить?
Ну, в першу чергу, це залежить від того, а наскільки руйнівні влучання цих ракет будуть в об'єкти критичної інфраструктури. Як ми бачимо, ситуація по Харкову, а, коли росіяни постійно б'ють по таким об'єктам, то відновлення таких об'єктів іноді займає і день, і два, і три.
Угу.
А як показує факти влучання ракет в інфраструктуру, наприклад, в Кременчуці, то ТЕЦ, або там в Охтирці, або в Чернігові, то там на відновлення ТЕЦ потрібно щонайменше півтори-два роки.
Ого.
Тому тут ситуація може бути а, дуже складною, і об'єкти можуть бути не відновлені в короткостроковий період.
А, знаєте, з однієї сторони, Ніби так сумбурно звучить інформація, але розуміємо, що ви говорите про ті реалії, і краще зараз про них говорити, як то кажуть, дивитися правді в очі, ніж потім, ну, казати, що все буде добре, все якось налагодиться.
Абсолютно.
Тому ми вам дуже дякуємо а, за ту інформацію, яку ви говорите, адже сьогодні є ще час готуватися, забезпечити всім необхідним. Ну, а держава, ми віримо, зі своєї сторони буде робити все необхідне, а з другої сторони надіємось, що все обійдеться.
Можливо, не все ми обговорили, можливо, ви ще можете щось додати ще з, від себе, те, що ви помічаєте, те, що не звучало в питаннях.
Абсолютно. Да, дійсно, ви знаєте, я хотів би ще в першу чергу звернутися до тих, хто проживає в багатоквартирному будинку, що мінімізувати власні фантазії або фантазії якихось там дописувачів, якихось людей, які коментують цю тему, і подивитись реально на речі. Будинок, він встигає російською остить за декілька діб, особливо це відноситься до старих хрущівок. І тому потрібно чітко розуміти і в першу чергу комунікувати. Головне на сьогодні – це комунікація між собою та з владою. Якщо ви чітко будете розуміти, що у вас відбувається, що ви будете знати, що, наприклад, будинок там, ну, відремонтують постачання тепла за короткий період, або відремонтують постачання там електроенергії, то ви, ну, це добре. Але якщо ви чітко розумієте, що це не відбудеться, не фантазуйте, зливайте воду з системи, не допустіть такої катастрофи, як була в свій час у дві тисячі шостому році, коли недбалість влади і неуважність людей привело до катастрофи, коли повністю місто Алчевськ було заморожено і декілька десятків тисяч людей при температурі мінус тридцять сиділи на вулиці і грились біля кострів.
Дякуємо. Дякуємо, Олег, за ваші поради, за те, що допомогли нам розібратися у цій темі. Дорогі українці, нагадую, що з нами на зв'язку був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Олег, ми дуже цінуємо за ту інформацію і за той час, який ви виділили, тому що від цього дійсно залежить життєдіяльність багатьох мільйонів українців. Вам бажаємо мудрості, миру Божого, здоров'я вам та вашій родині. Бажаємо це кожному українцю.
Дякую.
Гарного дня. На все добре.
Дякуємо вам.
І вам також до побачення.
Побачення.
Друзі, є те, що ми можемо як люди зробити зі своєї сторони, але є те, де ми безсилі. І тут наша надія залишається лише на Бога. Пам'ятаємо те, що сказав Олег Шумчук у розмові в тому, що крім молитви про захист, є те, що повинна робити людина. І сьогодні ми почули цю розмову. Тому, друзі, беремо до уваги ці поради і думаємо, що можемо зробити. Можливо, зробити такий сімейний консиліум, разом поговоріть, куди можна переїхати в цей час, або які речаги, як то кажуть, задіяти. А зараз ми хочемо трішки хвилинки духовного наповнення, тому давайте дивитися духовний сніданок.